Шановні колеги, як ви знаєте, тринадцятого квітня за ініціативи делегації Росії відбулося термінове засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні. У виступі української делегації на засіданні було повідомлено про те, що російські спецслужби і диверсанти приступили до здійснення масштабної сепаратистської операції із захоплення влади та дестабілізації ситуації в нашій країні. Було також наголошено, що з метою захисту життя людей, територіальної цілісності і безпеки держави Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення провести антитерористичну операцію. Як засвідчив перебіг засідання, головним завданням делегації Росії як ініціатора заходу було намагання запобігти згаданій антитерористичній операції, яка, на їх думку, не є правомірною, оскільки спрямовується нібито проти мирних демонстрантів Південно-Східної України. Натомість переважна більшість делегацій у своїх виступах підтримали уряд України, а також висловили занепокоєння втручанням Росії у внутрішні справи України. На підтримку України виступили, зокрема, делегації США, Великої Британії, Франції, Австралії, Люксембургу, Литви, які фактично звинуватили Росію у організації за допомогою своїх спецпідрозділів захоплення адміністративних будівель в Україні та інспіруванні ними насильницьких сепаратистських дій. Власне, нейтральним за змістом був виступ делегації Китаю, який висловив стурбованість ескалацією ситуації на сході України та закликав всі сторони конфлікту до стриманості та врегулювання ситуації з урахуванням інтересів усіх сторін. Таким чином, чергове засідання Ради безпеки ООН вкотре підтвердило міжнародну ізольованість Росії щодо українського питання. Незважаючи на спроби Росії представити ситуацію в Україні у викривленому світлі, жодна з делегацій не підтримала відкрито її звинувачень на адресу української влади. Більше того, переважна більшість делегацій зайняли чітко проукраїнську позицію, а багато з них навіть звинуватили Росію у безпосередній участі у збройних сутичках, які організовуються нею на території України. В Україні взяли до уваги останні висловлювання міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова про те, яка Україна відповідає інтересам Росії і що нинішній українській владі треба для цього зробити. Ці висловлювання є продовженням цинічної і безвідповідальної практики порушення міжнародного принципу невтручання у внутрішні справи інших держав, не кажучи вже про політико-дипломатичну коректність, вірніше некоректність. Росія не хоче помічати, що уряд України, на відміну від попередньої влади, представників якої Росія переховує на своїй території, розпочав широкомасштабну конституційну реформу, реформу місцевого самоврядування, яка повністю відповідає національним інтересам України, в тому числі інтересам, інтересам мешканців південно-східних регіонів нашої держави. Україна готується до президентських виборів двадцять п'ятого травня, які дозволять усім без винятку громадянам України скористатися своїм правом на волевиявлення. Україна не допустить нав'язування нам чиїхось інтересів ззовні. Український народ сам вирішуватиме свою долю і не потребує допомоги з боку Росії, яка, прикриваючись нібито інтересами громадян на півдні і сході України, намагається, що визнав і сам пан Лавров, захистити свої власні інтереси. Сьогодні все е, міжнародне співтовариство є свідком того, е, якими методами Російська Федерація намагається реалізувати російські інтереси в Україні. Анексувавши Автономну Республіку Крим, Москва перейшла до наступного етапу окупації України, використовуючи для цього терористичні диверсійні групи, дестабілізуючи ситуацію у південних та східних регіонах України. На жаль, російські інтереси Москва ставить вище, ніж людське життя, тому свідомо провокує загострення, знаючи, що українська влада рішуче діятиме проти терористів. На сьогоднішній день в Україні є всі докази для того, щоб стверджувати, що за нинішньою ситуацією на півдні та сході нашої держави стоїть Кремль. І ми їх обов'язково представимо міжнародному співтовариству, зокрема на зустрічі керівників зовнішньополітичних відомств України, США, Є С та Росії сімнадцятого квітня у Женеві, в якій планує взяти участь виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Навіть такі очевидні речі, як особливості спілкування терористів, використання ними озброєнь російського зразка, якого навіть не існує в Україні, свідчать про те, що це незвичайне народне ополчення, як це намагається показати російська пропаганда. Звертає на себе увагу і той факт, що ще рік тому на російському телебаченні було показано сюжет про створення Росією сил спеціальних операцій, спецназу для нелегальних, нелегальних дій за кордоном.
Тоді було е, <clears throat> в цих сюжетах на телебаченні сказано, що уперше російські військові відкрито заявили про готовність нелегально діяти за кордоном. Е, були тоді продемонстровані кадри з е, людьми у масках і камуфляжі, які дуже нагадують невідомих озброєних людей, що окупували Крим і з'являються зараз на території східних областей. Тоді російські військовики проводили навчання, метою яких була імітація бойових дій на території однієї з сусідніх країн. Новий спецназ, за словами російських журналістів, має вирішувати пікантні завдання, відволікати сили та увагу певних країн від зовнішніх проблем, створюючи їм проблеми внутрішні, розгойдувати політичну систему цих держав, дестабілізувати обстановку, в тому числі через треті руки. Сили спецоперацій, спецоперацій створюють, навчають та керують іноземними партизанськими рухами, усувають небажаних лідерів без усіляких санкцій на чужій території. З гордістю говорили про це тоді російські журналісти. Чи не ці диверсійні спецпідрозділи діють сьогодні в Україні? І чи не той сценарій, який відпрацьовувався Росією рік тому на навчаннях, сьогодні на практиці реалізується в Україні? У зв'язку з цим Міністерство закордонних справ наголошує, що українська влада твердо налаштована стабілізувати ситуацію у південно-східних регіонах України, використовуючи для цього всі передбачені чинним законодавством способи і методи. Російська сторона навіть ціною людських життів прагне не допустити розвитку України як європейської демократичної суверенної держави, в якій кожен громадянин зможе повною мірою користуватися своїми правами і свободами, на відміну від того, як це відбувається нині в Росії. Такі дії Кремля уже сьогодні е, призводять до трагічних наслідків, за які повну відповідальність перед українським та російським народами, а також усім світом нестиме саме Москва. Україна закликає Російську Федерацію зупинитися. Цей заклик до Росії лунає не лише з усіх регіонів України, а й з цілого світу, з усіх континентів, від усіх провідних міжнародних організацій, ООН, ОБСЄ, Ради Європи, від усіх найрозвинутіших держав світу, які входять до Великої Сімки. Не лише в Києві, Донецьку, і Харкові, Львові, Одесі і Тернополі, але й в Брюсселі, і Токіо, Вашингтоні, і Джакарті, Лімі і Абуджі, практично на усій планеті чітко розуміють, як тільки Російська Федерація зупиниться, в Україні запанує мир і спокій.
Сьогодні виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця прийняв діючого голову О Б С Є, президента Швейцарії Дід'є Буркгальтера, який перебуває з одноденним робочим візитом в Україні. Під час зустрічі сторони обговорили питання використання інструментів О Б С Є для врегулювання ситуації в Україні та навколо неї у зв'язку з останніми подіями. Детально зупинилися на можливостях залучення потенціалу О Б С Є у наданні сприяння українській стороні у здійсненні конституційної реформи та реформи системи самоврядування. Українська сторона висловила вдячність швейцарському головуванню за активну підтримку позиції України у врегулюванні поточної кризи та започаткуванні діяльності е, е, в Україні спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Відбувся обмін думками щодо реалізації пропозицій та рекомендацій, підготовлених в рамках проекту «Національний діалог», який здійснювався в Україні упродовж останнього місяця. Андрій Дещиця поінформував про підготовку до запланованих чотиристоронніх переговорів за участю України, Росії, Є С та С Ш А у Женеві. Зі свого боку, Дід'є Буркгальтер висловив готовність надати сприяння Україні у вирішенні поточної кризи, як в рамках О Б С Є, так і на двосторонній основі. Починаючи з дванадцятого квітня, згідно з положеннями Віденського документа О Б С Є про заходи зміцнення довіри і безпеки, за ініціативи Нідерландів в Україні перебуває багатонаціональна інспекційна місія військових спостерігачів. До її складу входять представники Нідерландів, Швеції, Чеської Республіки, Грузії, Бельгії та Люксембургу. Метою цієї групи є відвідання південно-східних регіонів нашої держави, фіксація фактів можливої нетипової військової діяльності та провокативних дій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в Україні. Ініційована Нідерландами інспекція продовжує започатковану п'ятого березня практику спостереження за розвитком подій в Україні згідно з положеннями Віденського документа О Б С Є про заходи зміцнення довіри і безпеки. Нідерландська група замінила інспекційну місію під проводом Польщі, яка перебувала в Україні з третього до тринадцятого квітня. На жаль, ця інспекційна група, яка здійснила великий обсяг роботи на території Південно-Східної України, не була допущена російськими окупаційними військовими підрозділами для моніторингу ситуації на території Української Автономної Республіки Крим. Сподіваємося, що Росія не перешкоджатиме подальшій діяльності місій, що діють на території України згідно з Віденським документом, повноцінною учасницею якого є також і Росія.
Україна за нинішніх військово-політичних умов зацікавлена у постійному моніторингу ситуації у нашій державі та має намір і надалі використовувати можливості, які надаються віденським документом для забезпечення постійної присутності військових спостерігачів на своїй території до моменту її нормалізації. В цьому зв'язку очікується, що після завершення інспекційного заходу, який проводиться Нідерландами, відповідна діяльність буде продовжена іншою стороною О Б С Є. Україна вдячна всім країнам, які виявили готовність відвідати нашу державу з моніторинговою місією. Сподіваємося, що Росія також повною мірою скористається усіма перевагами, що надаються віденським документом, та направить відповідні запрошення на здійснення перевірки своєї військової діяльності у районах, прилеглих до України, з метою усунення занепокоєності, що об'єктивно виникає української сторони. Україна вважає, що звіти, які готуються багатонаціональними інспекційними групами, становлять неоціненне джерело інформації, яке сприяє формуванню міжнародною спільнотою неупередженого ставлення до подій, що відбуваються навколо України. Також інформуємо, що в Україні продовжує свою роботу спеціальна моніторингова місія О Б С Є, яка протягом останніх двох днів перебувала, зокрема, в Донецьку, Слов'янську, Красному Лимані та Харкові, тобто в тих містах, де сепаратисти захопили або намагалися захопити державні установи. Про результати моніторингу ситуації представники місії на регулярній основі інформують постійно Раду О Б С Є. У неділю тринадцятого квітня генеральний секретар Ради Європи Тюрборн Ягланд виступив із заявою щодо подій в нашій державі. Зокрема, він заявив, що глибоко стурбований інформацією про акти насильства в Україні та закликав всі сторони утриматися від насильства та перейти до політичних переговорів щодо майбутнього нації. Також Турбйорн Ягланд заявив, що міжнародні партнери України повинні підтримати Україну в пошуку рішень, які призвели до миру та стабільності. чотирнадцятого квітня в ході засідання Ради Європейського Союзу у закордонних справах глави зовнішньополітичних відомств держав-членів Є С серед інших питань в черговий раз обговорюватимуть ситуацію в нашій державі у зв'язку з діями Російської Федерації, що призвели до е, подальшої ескалації ситуації та активізації сепаратистської діяльності у східних регіонах України. Очікується, що за підсумками обговорення Можуть бути ухвалені відповідні висновки Ради Є С. Враховуючи продовження агресивної політики Росії щодо нашої держави, Україна розраховує на активну та дієву підтримку з боку Євросоюзу. Серед можливих кроків, які, на думку України, могли б зупинити агресора, а також сприяти стабілізації ситуації в нашій державі, можуть бути розглянуті розширення існуючих санкцій щодо Росії та застосування так званої третьої хвилі санкцій, в тому числі економічних обмежень, розгортання місії Європейського Союзу в рамках спільної політики безпеки і оборони, невідкладне вирішення питання повномасштабного забезпечення реверсного постачання газу в Україну, а також надання відповідної фінансової допомоги Є С в рамках вже узгоджених ініціатив. На сьогодні питання агресії Росії в Україні є ключовим для зовнішньої політики Європейського Союзу. Про це, зокрема, свідчить і те, що воно також включено до порядку денного засідання Ради Європейського Союзу на рівні міністрів оборони держав-членів Є С п'ятнадцятого квітня цього року. двадцять першого — двадцять другого квітня Україну з візитом відвідає віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Американська сторона висловила готовність провести зустрічі з виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим та прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. В ході візиту Джо Байден планує провести консультації щодо зусиль міжнародної спільноти з метою сприяння стабілізації та зміцненню економіки України, а також допомоги Україні у просуванні питаннях конституційної реформи, децентралізації, боротьби з корупцією та забезпечення проведення чесних і справедливих виборів двадцять п'ятого травня. Крім того, віце-президент США планує обговорити останні події на сході України, також кроки, спрямовані на зміцнення енергетичної безпеки нашої держави. З тринадцятого по шістнадцяте квітня в Україні на чолі парламентської делегації перебуває голова комітету у справах Є С німецького Бундестагу Гюнтер Кірхбаум. Метою візиту є обговорення актуальних питань європейської інтеграції України, українсько-німецького міжпарламентського співробітництва, а також шляхів міжнародної підтримки нашої держави, в тому числі з боку Німеччини. Попередньо заплановані зустрічі з виконуючим обов'язки міністра закордонних справ Андрієм Дещицею, головою Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції Григорієм Немирею, також з головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах Віталієм Калюжним.
чотирнадцятого-шістнадцятого квітня в Україні перебуватиме делегація парламенту Великої Британії на чолі з депутатом від консервативної партії Тобіасом Елвудом. В рамках візиту заплановані зустрічі делегації з віце-прем'єр-міністром України, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимиром Гройсманом, заступником міністра, керівником апарату Ем Зе Ес України Андрієм Олефіровим та головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах Віталієм Калюжним. Також програмою візиту передбачено відвідання делегації Одеської області та зустріч з головою Одеської обласної державної адміністрації Володимиром Немировським. п'ятнадцятого квітня в Міністерстві закордонних справ відбудуться українсько-латвійські політичні консультації на рівні заступників глав Ем Зе Ес обох країн. Українську сторону очолить заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський, латвійську державний секретар Ем Зе Ес Латвії Андрейс Пілдиговчис. Передбачається, що особлива увага в ході консультацій буде приділена проблематиці, пов'язаній з російською агресією проти України та забезпеченню в цьому зв'язку практичної підтримки нашої держави з боку Латвії як на двосторонньому рівні, так і в рамках міжнародних організацій. Сторони планують обговорити першочергові питання українсько-латвійських відносин у політичній, торговельно-економічній, міжпарламентській, консульській та культурно-гуманітарній сферах. Відбудеться обмін думками щодо можливих практичних заходів двосторонньої взаємодії з питань європейської інтеграції України, зокрема щодо передачі Латвією свого євроінтеграційного досвіду. Запланована також лекція державного секретаря Ем Зе Ес Латвії в Дипломатичній академії України. Також державний секретар Ем Зе Ес Латвії в рамках візиту планує відвідати Одесу, де очікується його зустріч із керівництвом міста, також лекція в Одеському національному університеті. І на завершення щодо придністровського врегулювання. Як ви знаєте, десятого-одинадцятого квітня у Відні мав відбутися черговий раунд офіційного засідання постійної наради з політичних питань в рамках переговорного процесу з придністровського врегулювання у форматі п'ять плюс два. Однак він був відкладений. Українська сторона, як і інші делегації, учасники формату п'ять плюс два, висловлюють жаль, що цей раунд був відкладений. Україна підтверджує свою готовність активно діяти разом з іншими учасниками формату п'ять плюс два з метою досягнення суттєвого прогресу по всіх трьох кошиках погодженого порядку денного переговорного процесу.
Ми сподіваємося, що досягнуті домовленості про проведення наступного раунду реалізуються в найкоротший термін. І також у зв'язку з розвитком ситуації навколо Придністров'я хотів би зазначити, що е, окремі заяви російської сторони е, та придністровських посадовців щодо нібито блокування Придністровського регіону Республіки Молдова е, з боку України не ґрунтуються на фактах і не відповідають дійсності. Ми вже надавали детальну інформацію щодо справжньої ситуації на цій частині українсько-молдовського кордону. Хотів би повторити, що, заявляючи про блокаду і зменшення кількості громадян, які перетинають кордон, представники Придністров'я водночас повідомляють про збільшення експортно-імпортних операцій регіону і радять місцевим мешканцям утримуватися від відвідання України. Зокрема, на прес-конференції сьомого квітня лідер Придністров'я Євгеній Шевчук визнав, що зменшення пасажиропотоку на центральній е, придністровській ділянці кордону між Україною і Республікою Молдова викликано небажанням його мешканців відвідувати Україну. Будь ласка, які є питання? Немає питань? Дуже дякую.
Не-не-не.
Є, так?
<laughs> Да. Э, РИА Новости. Вот, э, только что было заявление МИД России опять. И вот они говорят, что э, Россия готова к четырехсторонке, но все зависит от решения Киева, и они не исключают, что переговоры могут быть сорваны. Украинская позиция по этому вопросу какова? Вы допускаете вероятность срыва этих переговоров? Э, и, ну, и есть уже повестка дня, она уже согласована?
Ми не виключаємо зриву цих переговорів саме з вини російської сторони, яка своїми, своїми діями на сході України, залученням своїх спецслужб і провокаторів і диверсійних груп, на нашу думку, саме і намагається зірвати проведення цієї зустрічі. Ми вже заявляли і можу повторити, що українська сторона готова до переговорів у Женеві. Ми навіть вже підтвердили участь нашого міністра у цій зустрічі. Це саме зробили і представники Сполучених Штатів Америки, держсекретар Джон Керрі і європейська сторона на рівні високого представника з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон. Єдиний, хто не зробив цього публічно, принаймні мені про це невідомо, є міністр закордонних справ Росії Лавров. Тому ще раз, якщо Ця зустріч буде зірвана, то це буде повністю з вини російської сторони, яка знову ж таки робить все для того, на нашу думку, щоб зірвати цю зустріч. Дякую, колеги. Побачимося.